Хочу пересадити оцю троянду велику, обрізати її спочатку, викопати добре і пересадити до свого участку. Вона зараз у мами на ділянці. Я її садила років чотири назад. І тут вона, звичайно, не вписується, <laughs> затіняє, вже заглушає смарагди. І до неї немає ніякої пари, немає більше троянд. А я хочу, ну, і знайшла собі місце, де можна пересадити її на своїй ділянці. Це ювілей принца Монако. Сорт називається «Юбілей принца Монако». Дуже красива флорибундочка, велика, щедра на квітування. Весь сезон, все літо, весну цвітує, осінь теж захватує. Мені вона подобається дуже, така яскрава. Ось так я її обрізала, вона підмерзла. Так, коротко обрізала. Ну, це не страшно, це навпаки для того, для пересадки саме то. Ще, може, трошки викопаємо, ще там обріжу, не можу підлізти знизу, порівняти кущик. Це скільки залишилося хмизу після неї. Велика троянда моцна. Будемо викапувати тепер її з корнем. Чим більше, тим краще корня захватимо. Подивимося зараз, як вийде.
Йошти. Сейчас викопай.
Тепер стараємося акуратно її викопати.
Опа. Опа.
О, так вона тут не, немає.
Я тобі кажу.
Ой, хорошо вона.
<laughs> Я тобі кажу, як викапати. Не трошки, трошки. А наклоняй його до себе.
Та без перчаток.
Щас я. Опа.
Просто я там другу викапувала, а вона Вообще стержневой корень пошел.
Який?
Ну, такий.
А, так.
Я люблю.
Ну що, давай, витягуй, що? За оцю. За оцю, оцю. Ага, ага, да, да, піднімай.
Ой.
Ой, <laughs> воно вилізло.
Да.
Хорошо викопав.
Да. Сейчас подивимося корінь.
Не обтрусю землю.
Та ні, не буду, та я хотіла. Ну так просто вона здорова, в принципі, все нормально.
Так красива роза ця.
Да.
Ото й можна обрізати, Ліза.
Да я буду садити вже так коррект.
Оце і обрізати, поняв?
Да. Ну він хороший, в принципі.
Ні, ну він піде, бачу, на піде, а ти.
Ну він отак вверх піде.
Ну, можеш так пустити, як хочеш. А йолки не будеш висаджувати?
Ну от, я носилася з цим кущиком троянди по ділянці, все думала, куди її посадити. І вирішила її все-таки отут посадити. Навіть не думала, що спочатку тут, а тепер бачу, що це буде найкращий варіант. Ну, тут і сонечко буде південне, і трошки затишок, і ця частинка вже буде з квітучими трояндами. Це буде якось більш охайніше виглядати, мені кажеться, та й радісніше. А тут це ж не спонтанна така посадка, вона така і є. Не, не знаєш, куди її посадити, тому що всі міста, вроді як і плануєш все, а все рівно польот фантазії, можна сказати, перемагає. Або ще кажуть, сім п'ятниць на неділю. <laughs> Отак і в мене. Десь планувала одне, потім передумала, зробила інше. Потім ще в житті багато сюрпризів, і на цей раз мені такі трапилися. Почала копати тут яму для троянди і виявила на цьому місці чи доріжку, чи каміння. Не зрозуміло. Ну, скоріше всього, тут була доріжка якась із каміння, і я її не буду чіпати зараз. І садити біля впритул до персика теж не буду, тому що в мене тут по планам, якщо буде квітник оформлятися, то посадю бордюрний такий, ну, бордюр із багаторічників, вічнозелених, скоріше всього, в тую даніка, і троянду прийдеться знову пересаджувати. Тому я вирішила вже на цьому місці садити в цій, в цьому квітнику цю трояндочку, та трошки в іншому місці. Це на На цьому місці ріс у мене бересклет китайський. Він полюбляє полутінь, і, а тут якраз не, не така для нього комфортна місцина, тому що постійно сонце, і я його притіняла минулого року. Ну, і, в принципі, він і просився на пересадку. Тому я вирішила тут його викопати і посадити на це місце оцю троянду юбілей принца Монако. Якраз вона, вона буде поруч з трояндою Міріям, і тут буде плетиста червона троянда. Сподіваюся, це буде поєднання вдалим. Ну, подивимося. Звичайно, хочу посадити на постійне місце, вже її, бідно, не трогати, тому, тому що кущ великий. Я його обрізала, ще омолодила, можна сказати, вирізала те, що загущає, потенціально буде загущати кущ, і е, залишила так по мінімуму, тому що пересадка – це все-таки стрес для троянди, і вона повинна більше сил давати на те, щоб корінятися та нарощувати коріння. Замазала зрізи садовим варом, такий у мене вар садовий, ну, такий, який є. Звичайно, лак бальзамом радять замазувати такі зрізи на трояндах. У мене його немає, ну, а то, що є, те і замазала. Теж мене чекав сюрприз. Тут, видно, минулі хазяї викидували сміття та було багато битого скла. Ну, я його так повибирала трошки, те, що змогла.
Вірніше компосту, так.
Ну, не перегною, а компосту. Ось набрала компосту. Також кину сюди пару жменьок золи. Потім е, перемішаю з таким е, звичайним ґрунтом оце добриво. Добавлю п'ять е, мірних е, ложечок і перемішаю, теж добавлю до посадкову яму. Я їм користуюся для лохини і в такі додаю цінні культури теж, коли саджу, ще полуницю, коли садила, теж додавала його. Так, ну і потім, коли я посаджу троянду, вже корінювачем пролью, перемішаю десять літрів укорінювача. На десять літрів отакий у мене є грандіс. Він, ну, добрий, мені подобається він.
Добавила в посадкову яму золу, перегній, перемішала все, зробила такий горбик посередині. Так як у мене коріння у троянди розгалуджене, то так установила її, буду зараз підсипати потрошку. Буде в мене троянда з заглибленням десь на п'ять сантиметрів від кореневої шийки, навіть трошки даже більше. Ну, це добре, то, то, то що весна, і вона повинна укорінитися, щоб вона не висихала. А також ще коріння пообрізала теж по бокам, там, де пошкоджена або трошки укоротила його для того, щоб вона краще укорінялася, наращувала новеньке коріння своє. Зараз буду підсипати вже такий ґрунт і розподіляти, і досиплю десь до цього е, місця і залью, вилью на неї десять літрів води, просто простої води, щоб земля добре просіла та прилягла до коріння. І добавлю оцей этот, метаризин. Цей добавлю. Так, підсипала землі, залила її водичкою, вода вже впитується добре. Можна на цьому етапі трошки поворушити троянду, ну, корінець, щоб вона затягнула добре і коріння затягнуло землею, прилягало добре до землі коріння. Зараз буду, ну ось, засипала трояндочку, можна сказати, посадила. Тепер оце, що я засипала, можна трошки трамбувати легенько, просто наступити, отак понаступати вокруг, потрамбувати і трошки залити. Розчинила гетероксин в теплій воді, додала вже до об'єму десять літрів. Зараз ми заливаємо її і чекаємо, поки воно все впитається. А далі я замульчую компостом, таким компостом. І сподіваємося, що я все зробила вірно. І троянда укоріниться добре і порадує нас цвітінням в цьому році. Будемо спостерігати. Звичайно, це сажу я так. Я не кажу, що це правильно, вірно. І якщо будуть результати, то ви можете теж скористатися моїм способом посадки.
Так, ось після того, як земля усядеться, ось вона усілася, треба ще підсипати, я дивлюся, трошки землі до куща, а потім вже почати мульчування компостом. Зараз я ще, і ще я дивлюся, я, напевно, отут теж я залишу, і не знаю, вона дуже лежить. Дуже лежить. Ну, ладно, я... Що робити? Напевно, оцю я теж зараз удалю. Цікаво, секатором вийде. Отак. Все. Ну, це вже по мінімуму обрізка. Дуже я сильно обрізала її. Ну, нічого. Почки тут є, бруньки. Буде наростати. Так. Зараз ще підсипемо і компост. Одною рукою, звичайно, не, не зручно це все робити. А так. Практично повністю ми замульчували кореневу шийку, зрізи. Осталося трошечки тут виглядувати. Все, робота зроблена. Плюс мені і пунктик за сьогодні. Ну, ось так я вже тут трошки пообирала на цій, на цьому квітничкові. Так, тут ця троянда, що я посадила, потрохлила, обрізали ще ті троянди, що в мене росли тут. Плетюча троянда підмерзла дуже сильно. Я її обрізала коротко. Там маленькі троянки, спрейки. І тут чайна гібридна, ну добре, в принципі, для чайної гібридної це нормальна обрізка. Ну так, тут ще в мене є місце, я згодом її тут скопаю, прорихлю. І можна посадити навіть однорічні якісь рослини в цьому році. Тут тюльпанчики тріш-, трішки. <laughs> Сонечки вже прокидаються.
Готується, чують, що скоро весна настане. Справжня тепла, сонячна весна. Персик колоновидний готується теж до квітіння. Ну, все буде добре. Головне, щоб ця війна закінчилася нашою перемогою, і ми жили в мирі та злагоді. Далі пішла працювати.